Бореться з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось?
Перехопимо щось.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота. При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Думаю, як догодити своєму гурману. Биточки, паштет із соусу Гурме Голд. Нікого не залишать байдужим. Гурме. У Київстар Контракт ти можеш дзвонити, навіть коли на балансі нуль.
На рахунку недостатньо
На випадок, коли попросив дівчину поповнити рахунок. А вона сестру, сестра кота, а кіт. А я забув. Переходь на контракт, щоб нуль на балансі не застав зненацька. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Любі, не нийте. Вам я куплю Терафлекс, щоб наші бажання та можливості збігалися. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс у зручній формі капсул. Подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Байер.
Хотів здивувати романтичною вечерею.
І вечеря відбулася.
Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Може, до тебе? Шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Перше правило клубу алергіків: пропилососив, ну ще. А якщо не допомагає, Алерон. Твоє правило від алергії.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Lifecell. Вільно мобільно.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Хіт FM. Тільки хіти.
Хіт FM. Відтепер Міністерство прем'єр на М1 в оновленому форматі.
І щосуботи готові вас радувати не тільки свіжими кліпами.
Будемо обговорювати і найкрутіші новини шоу-бізнесу.
Приїхали в ліс під Тель-Авівом і посадили сьогодні це прекрасне дерево.
Ніщо і ніхто не зіпсує мені настрій.
Ти всядешся чи ні? Пер'я, бльостки. Цього не буде. Тільки хороша музика і наша з вами класна енергетика.
Будемо зустрічати зіркових гостей. Їм кашу, хлопці, їм кашу.
Ні. Потім Тамерлан мені скаже, навіщо?
Нервішки вона мені полоскотала.
Це насправді не важливо.
І, звісно ж, дивитися найкрутіші кліпи.
Щосуботи рівно о 19-й. Міністерство прем'єр на М1.
Хіт FM. Тільки хіти.
Хіт FM.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.